Депутати Тернопільської облради вирішили прискіпливіше ставитися до господарських питань, винесених на сесію. По найсуперечливіших обранці голосуватимуть поіменно, а в незрозумілих випадках заслуховуватимуть позицію профільної комісії, яка розглядала те чи інше питання. Причиною стали проекти з використання природних ресурсів, над якими найбільше сперечалися місцеві обранці. Частина депутатів не хотіла давати дозвіл на користування надрами фірмі «Дністербуд» Бучацького району, оскільки 34 мешканці регіону попросили обранців не робити цього, а схема проїзду селом Костільники Бучацького району взагалі зникла з папки документів облради. Відповідно, використовувати надра підприємству не дозволили. Натомість роботу кар'єру в селі Городниця Підволочиського району місцеві обранці не одразу, але одобрили. Через чергову відсутність на засіданні сесії губернатора Тернопільщини Валентина Хоптяна депутати не розглянули звіт облдержадміністрації про соціально-економічний та культурний розвиток за минулий рік і не прийняли аналогічну програму на 2012. А от виконання бюджету за попередній рік обранці затвердили, хоча нез'ясовані питання в депутатів все ж залишилися.
По нашому проекту туристично-рекреаційний кластер Дністровський каньйон не було з вини казначейства, чи з вини держави, чи з вини, я не знаю кого там, не було віддано Тернопільській області близько 153 тисяч. Так от, я до вас звертаюсь, коли ці 153 тисячі будуть повернуті людям, Тернопіллю? Бо проект реалізовується, а грошей нема.
Прийнята постанова Кабінету міністрів України для нашої області по результатах минулого року, значить, 1 300 000 передбачена субвенція, і на погашення боргів минулого року теж є кошти, в тому числі по Дністровському каньйону. На сьогодні, вірніше, не маємо довідки повідомлення з Державного казначейства України, і ми не знаємо, чи це буде одна субвенція, тобто на фінансування самого проекту і боргів, чи буде дві субвенції. Одна субвенція по боргах, а друга на фінансування, значить, проекту конкурсу.
Або голова адміністрації Збаразької районної державної адміністрації не займається своєю роботою, або недостатньо, або хтось тут в обласній адміністрації не займається своєю роботою. Тобто, що виходить? Кожен рік заплановуються якісь роботи, і кожен рік, перепрошую, в кінці року кидається, можна сказати, Збаразький район. Не виділили кошти на дорогу, перекинули на другий район, не виділили кошти на реконструкцію, і знову кудись вони ділися. Скажіть, будь ласка, чия це вина?
Є цілий ряд об'єктів, по яких кошти не довикористані, в зв'язку з тим, що пройшло здешевлення робіт і відбулися терміни процедури. Коли подаються перелік об'єктів, визначаються суми, тобто береться проєктно-кошторисна документація, але потім відбуваються тендерні торги, і тендер виграє те підприємство, яке пропонує дешевше зробити роботу. Ну, така процедура.
От і все пояснення.
Звернення до Верховної та обласних рад України щодо визнання російської мови другою державною винесли на 43-ю сесію депутати Тернопільщини. Проте така ініціатива до вподоби не всім.
Нащо будемо ставити питання, яке дискредитує Тернопільську обласну раду? Воно заяви такої від президента України ніхто в Україні не слухав, крім, мабуть, авторів цієї заяви.
Перед зустрічю президента з російськими представниками така заява його була. Перед поїздкою. Ну, була. Тобто офіційної заяви на сайті президента так немає. Але з його вуст прозвучало.
Обласні обранці одноголосно вирішили запустити каналізаційний колектор обласної протитуберкульозної лікарні на вулиці Микулинецькій в Тернополі. Також розглянули по кілька агропромислових, культурних та господарських питань. Користуючись нагодою, голова облради Олексій Кайда закликав депутатів до 1 квітня подати декларації про доходи за місцем свого проживання.